Психотерапевтична п'ятихвилинка.
Це почуття переживав майже кожен з нас. Ставлення до нього різні, наслідки та результати появи його в відносинах іноді зовсім неочікувані, а причини появи складні. Сьогодні будемо говорити про ревнощі, чому вони виникають та як можемо взяти під контроль це почуття. І взагалі, чи треба це робити, бо, може, ревнощі – це ознака справжнього кохання? Тож давайте розбиратися разом. І почнемо з визначення. Ревнощі – це деструктивні переживання, викликані очікуваннями, припущеннями та фантазіями про те, що партнер або партнерка взаємодіють з іншою людиною або зацікавлені в такій взаємодії любовного чи сексуального характеру. До негативних емоцій тут доєднуються нав'язливі думки, тривога, бажання шпигувати за партнером і втрата уваги до себе. До зрілих стосунків ревнощі не мають жодного відношення. Оспівані в літературі та кіно вони часто інтерпретуються як беззаперечна частина любовної гри. Немає ревнощів, отже людина, до якої звернені емоції, не така вже й важлива та цінна. Щось з циклу ревнує, бо любить, або любить, і отже ревнує. Насправді, головні причини ревнощів не пов'язані з цінністю партнера як реальної людини. Почнемо з того, що схильними ревнувати є люди, що за своєю природою є егоцентричними та навіть нарцистичними. Партнер для них – це скоріше власність, об'єкт, а отже його реакції, дії, бажання мають бути звернуті виключно до ревнивця. До того ж, часто такі люди самі можуть зраджувати, мати різні форми стосунків на стороні, а отже, проєктувати свої мотиви, схильності та бажання на партнера. Щось на кшталт, якщо я так можу, очевидно, що й ти. Наступною причиною ревнощів є низька самоцінність. Якщо я не можу бути впевненим або впевненою, що заслуговую на любов, що взагалі маю заслуговувати на гарне ставлення до себе, що мої цінності та характеристики є достатніми для того, аби мене обрали, то єдиний спосіб утримати об'єкт у стосунках – це контролювати та обмежувати. Тоді, власне, не буде порівняння та не буде навіть думок про те, аби щось змінити. Ще однією великою групою причин, що часто створюють фундамент для ревнощів, є інтроекти. Нагадаю, що це неусвідомлені установки, які ми отримали ще у дитинстві, і деякі з них впливають на наше сьогодення уже в дорослому віці.
Наприклад, батько постійно розказує синові, що жінкам не можна довіряти, вони брехливі та схильні до зрад. Перевірка їх особистих речей – це норма для захисту сімейних цінностей. Або інша історія з дитинства – споглядання ситуації, коли зрада відбулася в стосунках батьків. Важливо пам'ятати, що схильність ревнувати може бути також наслідком проживання власного досвіду обману та зради в попередніх стосунках. Тоді відбувається явище нібито глобалізації. Якщо мій попередній партнер зробив таке, то це обов'язково буде повторюватися і з іншими. З іншого боку, оскільки було дуже боляче, то зараз варто будь-якими способами оберігати себе від подібних епізодів на майбутнє. Що робити, коли ви відчуваєте, що ревнощі негативно впливають на ступінь довіри у ваших стосунках, провокують конфлікти та хронічне непорозуміння? Для початку спробуйте віднайти справжні причини ваших ревнощів. Найголовніше з них ми вже озвучили. Обов'язково поговоріть з партнером на цю тему. Ви можете пояснити, що ваші реакції пов'язані з попередніми досвідами, поділитися, у чому поведінка та реакції партнера є для вас провокуючими. Це допоможе встановити розуміння на період, коли ви будете досліджувати себе та самостійно або з професіоналом боротися з ревнощами. Обов'язково займіться підвищенням вашої самоцінності. Визначте свої зони зростання, тобто те, що є для вас пріоритетним, та зверніть особливу увагу на це. Чим більше ви будете цікаві собі, тим більше ви будете цікаві і партнеру. Часто у стосунках, де панують ревнощі, визначаються також елементи злиття, тобто перебільшеної цікавості до життя та особистості партнера. Натомість гарною думкою буде шукати нових друзів, власне хобі, проводити час з колегами. Ваше яскраве і повноцінне життя зробить вас цікавим партнером. І найголовніше правило, що слугуватиме не гірше, ніж консультація у сімейного терапевта. Говоріть з партнером. Залишайтеся з ним у реальності. Тоді не буде місця для очікувань, фантазій та припущень. А на їх місці простір для побудови здорових стосунків. Отже, тримайтеся, бережіть себе та до нових корисних зустрічей у ефірі.
Психотерапевтична п'ятихвилинка.